У понеділок рано вранці в центральній Туреччині та на північному заході Сирії стався землетрус магнітудою сім цілих дев'ять десятих. Як наслідок загинуло понад п'ятсот людей і тисячі дістали поранення. Рятувальники й далі розбирають завали, щоби дістати вцілілих. Це турецьке місто Діярбакир. Тут обвалилося сімнадцять будівель.
Під завалами досі є люди. Мій друг живе в цьому домі. Його дітей урятували з верхніх поверхів. Дочка зламала руку. Подивимося, що з тими, хто мешкав на нижніх поверхах. Мене розбудила дружина. Землетрус був дуже сильним і страшним. Звуки долинали звідусіль. Він тривав майже дві хвилини.
Щоб упоратися з наслідками стихійного лиха, влада Туреччини запросила міжнародну допомогу. У Сирії постраждали регіони Алеппо, Хама та Латакія. Там багато будівель уже було пошкоджено під час громадянської війни. Підземні поштовхи також відчували на Кіпрі та в Лівані.